І всім привіт, дорогі друзі, це знову раз в рік Phasmophobia. Ось, Phasmophobia у нас. Нова карта, нові пригоди, нова карта, яку я грав на ефірі. Вона мені не знаю. Вроді би нормальна, а так, не. Так, ну що, будемо починати. Погнали. Будемо, не знаю, бомбити на неї чи що. Ну, коротше, вона ось така. Зараз давайте зробимо завдання, які нам прописала сама гра. А це що, це камера, ну. Ви мені скажіть, де. Так, а він з тої чи з тої? Коротше, зараз поймемо. Ну, мені кажеться, що він з тої сторони, іменно тому. Ось. Ну так, бо тут нема нічого такого, щоб могло б, так сказати. Він десь отут має бути, чи ні? А, я взагалі з іншої сторони. Окей, щас. Секунду. Коротше, щас візьму фонарик, бо я щось тупанув. Ну, буває, що сказати, буває. Так, ну тоді камеру ми відрубаємо. Оце візьмемо. Напевно, тут на цьому самому. Ну, коротше, так карта, кстати, виглядає дуже файно. Но мені не нравиться, що тут цей. Тут дуже багато місця, де не можна пройти нормально. Я ж кажу, що ні. Тут має бути, ну, коротше. Тут ще якась пасхалка дається. Коротше, діла багато, а смисла небагато. О, так сказати, краще не буває. 10 градусів. Давайте виключаємо світло. Де можна, світло врубаємо. Та тута. Давай і тута. Полюбе, тут теж будемо бігати, суєтитися. Так.
Ти у нас тут? Походу, та. Ну та, тут. Ні, вона тут, в коридорі. Отут. Була тройка. Ой, чи четверка. Чотири. Ну окей. Ну я побачив, де вона мені дала там активність. Она така красива, конечно, интересно, хочу сказать. <laughs> Так, відкидаємо пародії ну, в общем. Раз, два, це берем, то берем. Хрест. То есть розп'яття. Берем, кидаємо туди. Я, кстати, думав, що це демон, бо дуже зразу гост-івенти. Але я трохи помилився, це не він. Так, на тобі хрест. На. В общем, оце. Жри хрест і не дорибай мене. Так, тут 10 градусів, окей. Ну, він міг дати там, а насправді може бути в іншій кімнаті. Я хоча б перевірив, що він, типу, не. 11 градусів. Так, а дай мені, будь ласка, де там? Де там оце во? Що у мене? Давай. Погнали. А, давай перевіримо оцю кімнату. 1 градус, він тут. Все, він тут. Він тут. Давай таку кину, щоб я точно поняв. Так, окей, він тут хрест не жрав, але він міг бути, ну там, два. <clears throat> Так, де тут? Раз. Пішли. У нас предметів нема. Окей. Коротше, в кінці цього всього я вам покажу пасхалочку. Там якась пасхалка є з чимось цікавим. Коротше, зробимо і буде нормально. А, ні, секунду. Ні, назад, кладу назад. Беремо оце, на всякий пожарний. Беремо оце. Беремо оце. Кладемо, беремо. Все. Я просто не пам'ятаю, скільки я... А, ні, я якраз все, три предмети. Чотири взяв. Зажигалка, вона не прямо аж предмет. Ну, не прям рахується як предмет. Іменно великий.
Оп, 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 щось було, щось було. Опа, бачу. Бачу, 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 бачу. І тут мало щось зазняти. Короче, зараз покладемо тут камеру. Давай проведемо пахощами. Щоб він зразу тут не мудохав всі нерви, які є. <clears throat> Підемо, візьмемо інші предмети, які в нас є. Візьмемо ці датчики, не датчики, а щоб як то DOTS. Воно йде. А, ні, чекай, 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 чекай. Примарний вогник, бачу. Примарний вогник, потім. Оце. Отако. Більше нічого не можна взяти. Що він світло виробив? Це я просто не включив тут. Напевно. А, ні, я там не включав, окей. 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 Я, коротше, не знаю, звісно. Трюшечка, трюшечка, трюшечка. Він написав? Я просто не бачу, мені треба цього. Ні, він не писав нічого, що можна було би поняти. Так, поговори, зроби цікавинку. Мінус 3. Окей.
Devastating attack has been.
А. Goodbye, auf Wiedersehen. А, чекай. Взяв? Я не взяв, секунду. Секундочку. А в мене питання, а чого так швидко? <laughs> Я нічого не зробив, я нічого не встиг зробити, а 8 хвилин на відос. 8 хвилин відос, мені не нравиться таке. Дуже быстро. Дуже быстро, давайте візьмемо це, давайте. Ну, типа, ми вичислили, хто це, все, до побачення. Ми нічого не знайшли, ні кісточку, ні проклятий предмет. Я навіть не знаю, де їх тут шукати, бо тут карта неудобна, я її не знаю. І, кстати, мансити тут конче не треба. Воно неудобно тут мансити вообще. Коротше, є.
Вроді би десь. А, во. А тут. Чекай, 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 чекай. Як тут? Тут десь має бути ця монетка, яку треба кинути туди. І, коротше. Я так поняв, її тут нема. Нам отут, я знаю, що ми отут от на цьому брали. Не на ефірі, а без ефіра я тут грав. Хюх. Ну, коротше, із того монітора має вилізти череп, пролетіти, і буде пасхалочка. Але я не знаю, на якому вона рівні робиться, тож мене не інтересує, я палю звідси і все. Ось. Що можна сказати іменно по цій карті? Ця карта мені понравилась, але отут бігати, ну, нереально. Тут ще й двері, іменно це ж ресторан, виходить. Ну, типа ресторана. Воно неудобно і взагалі мені не нравиться воно. Та я якось мені не дуже цікаво виповняти ці завдання. Я сам, мені треба, щоб хтось сидів в фургоні, щоб я по-бистренькому то все робив. Ну, ого. Новий детектор, нове радіо. Ой. А стоїть, напевно, як пів загона. Да, 4000, а стоїть, бля. <clears throat> Двушка, трьошка. І детектор новий. Та мені якось і зі старим нормально бігати. <laughs> Господи, воно стоїть, як я не знаю. <clears throat> Ну, це треба купити, хоча б накопити нормально грошей. І тоді тебе не то, що в тебе все вийде. Ну, мені кажеться, з тим набором, що в мене є, мені кажеться, просто можна раз, два. Ну, не на такій, звісно, карті, але хоча б так, щоб нормально накопити, по-бистренькому це все зробити і нормально. Ну, коротше, таке. Ось така от фігня. А, я поняв, чого мені дали так багато. Ми ж виконали одну фігню. Ось цю. А, ні. Карта та бейджик.
Типа треба кожен раз шукати ту монету і вставляти туди в той ігровий автомат. А якщо так, то окей. Якщо так, то окей. Ну, коротше, я не буду затягувати відос надовго, але мені карта трішечки не понравилася. Вона ну, так, вона трішки невдобна для мене. Я привик до інших карт, до цих от. Ну, типа до цієї, там, тут я не пам'ятаю, вже давно грав, тут грав. От тут нормально грати, де я ще. То, в принципі, оці верхні, крім оцієї нової, оця я не пам'ятаю. Я на оцій, кстати, на оцій карті давно грав, я взагалі не пам'ятаю, що там, як там. Оці нижні я не люблю грати, вони великі, коротше, та. Та й таке, от так, кстати, як ви виповняєте, кстати, то завдання з тою монеткою, вам оце воно видається. Оце воно дається. Тут можна було два вліпити, але в мене тільки одне. У мене їх отаку. Ну, ладно. Ось, в мене отака є. Я от ходжу молодчики, капець. Ось. Я просто на всі, понятне діло, івенти попадаю, бо іноді я не знаю, що такі івенти є. От на цей івент попав, на оцей івент попав, на оцей, типа, івента. Коротше, так. Кожний івент тобі треба розуміти, що, де, куди і нафіга. Ось, якось так. Коротше, все. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі, до тих ігрушок, до тих проходжень. Всім пока!